Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Натрапив на відео, де Джефф Безос, один з найбагатших і найрозумніших людей в бізнесі, наголошує, що бульбашка штучного інтелекту, яку ми зараз з вами, очевидно, спостерігаємо, це насправді добре. Для цього є принаймні кілька причин. Не можу з вами не поділитись, бо це, по-перше, не очевидно, а по-друге, навіть контрінтуїтивно. Сам термін цей ринкова бульбашка, технологічна бульбашка, він зазвичай викликає тривогу як у інвесторів, так і у управлінців, тому що він асоціюється з обвалами ринку, із проваленими зниклими стартапами, із знищеними статками. Тож не дивно, що нинішня ейфорія навколо штучного інтелекту змушує багатьох замислитись, чи не повторюємо ми історію і чи не наближаємося ми до чергового і неминучого ринкового краху, особливо в світлі тих корекцій, які зараз відбуваються на фондовому ринку, коли найдорожча компанія світу Nvidia сходила до капіталізації понад п'ять трильйонів доларів, але вже коштує близько чотирьох з половиною трильйонів. І насправді це такі колосальні гроші, що це більше, ніж В В П будь-якої країни в світі, окрім Сполучених Штатів Америки і Китаю. Однак засновник Amazon, цієї компанії, яка коштує понад два з половиною трильйони доларів, Джефф Безос, пропонує парадоксальний погляд. Нинішній оцей перегрів такий навколо штучного інтелекту – це не просто бульбашка, вона корисна. Розповім вам, чому бульбашка штучного інтелекту може стати одним з найкорисніших економічних явищ нашого часу. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте цей ефір. Безос пропонує рамку, яка розрізняє два фундаментально різних типи бульбашок, і наслідки від кожної для суспільства відрізняються кардинально. Так, ви не помилились, не всі бульбашки однакові. Фінансові бульбашки, вони дійсно погані. Вони базуються на якихось абстрактних, ускладнених фінансових інструментах, які не створюють жодної реальної цінності. Приклад – це та ж фінансова банківська значною мірою криза дві тисячі восьмого року. Такі бульбашки, вони створюють картковий будиночок, який, падаючи, не залишає після себе нічого гарного. Але індустріальні бульбашки – це зовсім інша історія, вони корисні.
Їхнє оце перегрівання навколо технологій може створювати величезні довгострокові вигоди для суспільства. Приклад – це біотехнологічна бульбашка дев'яностих років. Попри те, що дуже багато інвесторів втратили свої гроші, вкладаючи в компанії, які не мали не то що прибутків, доходів, да, тобто це такі були ар енд ді стартапи. Інвестори, багато хто з них втратили гроші. Але саме завдяки цій хвилі інвестицій виникла інфраструктура і ноу-хау, які стали основою сучасної біомедицини і дуже важливих ліків. Це ключовий фільтр для стратегічного мислення. Якщо дивитись на бум штучного інтелекту як на індустріальну бульбашку, то взагалі змінюється постановка питання. Воно вже не про те, коли станеться крах, а які фундаментальні активи ми будуємо прямо зараз. Адже технологія, навколо якої формується бульбашка, вона справжня, вона масштабна і вона трансформаційна. Безос підкреслює, що штучний інтелект змінить кожну індустрію сучасної економіки. До речі, в Україні є компанія Learner Global і ей ай Think Global, які допомагають впроваджувати штучний інтелект у вашому бізнесі, навчають, як їм користуватись і як робити це безпечно, швидко та ефективно, обходячи конкурентів. Звісно, гіперінтерес створює хаос, але саме він і потрібен. Індустріальна бульбашка, вона завжди хаотична. За словами Безоса, в такі періоди взагалі фінансується буквально кожен експеримент, і гарний, і поганий, та інвестори навіть не можуть відрізнити проривну ідею від провальної, і на цьому етапі це цілком нормально. Причина, чому цей хаос приносить користь, полягає в тому, що технологія, навколо якої виникає бульбашка, реальна. Саме тому мільярди доларів оцього хаотичного фінансування в кінцевому підсумку створюють довгострокову цінність. Історичний приклад – це та ж сама дотком бульбашка. В дев'яностих роках інвестори масово вкладались в побудову інфраструктури інтернету. Багато компаній, які прокладали, наприклад, оптоволокно, вони збанкрутували. Але інфраструктура залишилась і стала основою для нової цифрової економіки, і в тому числі цієї гігантської компанії Amazon з капіталізацією понад два з половиною трильйона доларів. Я дивився ще одне інтерв'ю Джеффа Безоса, в якому він наголошував, що він ніколи би не створив Amazon, якщо би перед ним не створили цю гігантську, дорогу і важливу інфраструктуру у вигляді інтернету. І це очевидно. Безос каже, всі ті компанії, от ці оптоволоконні, зникли, але кабелі залишилися, і ми можемо ними користуватись. Така метафора і для бульбашки штучного інтелекту. В контексті От штучного інтелекту, власне, це означає, що тепер створюється інфраструктура та активи, які переживуть саму цю бульбашку на фондовому ринку. Це величезні масиви коду, це люди з унікальною експертизою, це потужні хмарні середовища, це нові стандарти, інструменти, це колосальні просто обсяги генерації електроенергії і обчислювальних потужностей. Це фундамент, на якому інновації будуть розвиватись ще десятиліттями. І тут дуже важливий неочевидний висновок. Коли все це закінчиться, виграє суспільство. Останній оцей акцент такий, да, у цьому виступі Безоса, це те, що суспільство завжди виграє від індустріальної бульбашки, навіть якщо не всі інвестори виграють. У випадку з біотехом багато інвесторів втратили гроші, але результатом стали життєво важливі ліки, які рятують людей сьогодні. Фінансові втрати тимчасові, а технологічні здобутки, вони в певному сенсі постійні і навіть кумулятивні, тому що вони нашаровуються з часом. Безос впевнений, що штучний інтелект піде саме таким шляхом, адже штучний інтелект – це не нішевий якийсь продукт, це горизонтальна технологія, такий infrastructure layer, який просто є всепроникним, він проникає в кожну індустрію, він підвищує продуктивність, він пришвидшує процеси, він усуває непродуктивні втрати, і це в масштабах всієї економіки. Користь для суспільства від штучного інтелекту буде гігантською, каже Безос. Його ключова думка – не варто боятись бульбашки штучного інтелекту, треба просто зрозуміти її сутність і роль. Індустріальні бульбашки – це хаотичний, але надзвичайно ефективний спосіб побудови майбутнього і концентрації уваги інвесторів на певних напрямах. Це не вада системи, це її особливий механізм розвитку. Та? Це не баг, це фіча. Безос пропонує нам оптику для стратегічної зміни мислення. Лідери, інвестори, інноватори, вони повинні дивитись крізь призму не просто короткострокової волатильності, а все-таки через призму довгострокової такої технологічної інфраструктурної основи, яка народжується в цьому, ну, здавалось би, хаосі. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Будь ласка, поділіться цим відео з друзями, прокоментуйте його. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.